Привіт, колеги! двадцять сьоме серпня двадцять четвертого року. Перед вами зараз я показую вам Грюнер Вельтлінер, австрієць, який мені попав із Австрії. Таке гарне досить навантаження. Ягода жовта, уже поряд із ним Вельтлінер Ротвайс. Цей набрав Ротвайс двадцять двадцять один брікс. Грюнер потрібно зрізати. Я, мабуть, зараз після відео буду робити зрізочку і далі в підвал на охолодження. двадцять три двадцять чотири брікс. Прийшов зробити відео, поміряв цукор і терміново треба різати ягоду, тому що він уже занадто готовий, навіть можна так сказати, на біле сухе. По смаку мене запитували, ну от якщо порівнювати ці два сорти, Грюнер Вельтлінер і Вельтлінер Ротвайс, то у Грюнера є в шкірці, ну, мабуть, і в соку якесь є, щось є більш таке яскраве в порівнянні. Ну, то есть Вельтлінер трохи простіший. Ну, я так думаю, що то не значить, що вино з нього буде гірше. Вони просто будуть відрізнятись вина із цих двох сортів. Тому чекаємо вже на дегустацію. В цьому році вони будуть зроблять, зроблені вина порізно. Теж з лозою, з визріванням абсолютно ніяких проблем. Ось дивіться, лоза на Грюнері показує до кінчиків, усе визріло. Чиста лоза, гарний стан. У мене його тут, напевне, кущів шість. Конкретно я говорю про Грюнер Вельтлінер. Трохи тут вишні закривають сусідські, ну не критично, тому що одною стороною, тому тут ягода трохи зеленіша. Там, де знову ж таки з двох сторін сонце, то ягода жовта. Ну, такий цікавий варіант, будемо пробувати, тому що мені цікаво, що з нього вийде. Грюнер Вельтлінер на двадцять сьоме серпня вже готовий.